Тому, на жаль, вимушено зупиняємо, призупиняємо. Так, ну що ж, зараз. Ну що ж, зараз вже тривога і, схоже. Так, 44-та хвилина і, на жаль, повітряна тривога, тому команди всі йдуть в укриття. Я ж закликаю вас також обов'язково усіх, дорогі наші глядачі, хто у Львові, хто в інших регіонах нашої держави, де є безпосередньо лунає повітряна тривога, всі в укриття. І закликаю вас теж, не нехтуйте правилами безпеки. Ви слухали, про як попереджав про це і президент України Володимир Зеленський, закликав усіх, що потрібно обов'язково реагувати, особливо сьогодні, на повітряну тривогу. Тому призупиняємо наразі цей матч, але обов'язково після завершення повітряної тривоги повертаємося на футбольне поле стадіону України.
Что? Что ты хотел? Сюда с собой забрать его? Он тут останется.